Ти живеш своїм життям, але часто відчуваєш порожнечу всередині. Страх. Все, що ти робиш, не приносить справжньої радості. Після розваг радість зникає і залишається тільки розчарування. Чому так? Що краде в тебе радість? Можливо, час зупинитись і задуматись. Усвідомити те, що справжнє щастя приходить лише від Бога. Він поруч. Тобі потрібно тільки шукати Його всім своїм серцем. Боротись з самим собою. З тим, хто може вкрасти цю радість знову. Довіряй Божому Слову.